Сиджу отак і згадую своє дитинство. Раніше все у нас було добре. Завжди лунала у хаті мамина пісня, а на столі стояла їжа. Та потім до нас прийшли злидні. Батько часто повторював: обікрали мене, землю забрали і суда не знайшов. І пити почав. Все холодніше ставало в нашій хаті, все менше чулося в ній співу. Та остаточно все змінилося того вечора. Холодного, темного вечора. Ми сиділи з мамою вдома і чекали на батька. Матінка плакала, дивилася у вікно, а він усе не приходив. Пізно вже було. Раптом рипнули двері, і він зайшов, ліг на піч і довго кашляв. Не розмовляв з нами. Все кашляв, кашляв, він дуже довго хворів. Через деякий час з двору почулися голоси. Вони закричали: «Лови його! Він тут, злодюга!» Забігли до хати, схопили батька і вдарили. Ми з мамою кинулися до нього. Плакали, казали, він не винен. Тоді вони: «Веди його до відділка». І витягли з хати. Коли ми зранку кинулися його шукати, то знайшли закривавлене тіло на снігу. Мене били, він сказав. Ще якийсь час він хворів, та незабаром помер. Не знайшли ми справедливості в світі. Не мали грошей, тож продали хату. Пані матка забрала на роботу мою мати, а мене віддали до знайомих панів.
Орисю! Чого ти розсілась? Тримай!
Катре, ти готова?
Ну ти ж бачиш, що ні.
Та скільки можна, Катре?
Та важко мені жилося у панів. Старша панночка ще була доброю до мене, не била, а молодша все не могла їй вгодити, все я робила їй не так. Уже й сама думала, може, і справді я така безталанна, ні на що не здатна.
Та цьому кінця немає. Сиди і чекай. Чому ти не купиш завивалок? Не надокучить хіба морочитись із цими ручками? Фу, чадить завжди. Орисю, відчини вікно.
Так а ти вийди, хто тебе тримає? Купи. Стану я на всілякі нісенітнички витрачати гроші.
Дивно. З одного боку, стільки претензій щодо вбрання і всіляких нісенітничок, а з другого скупість.
Наталю, справа йде не про нісенітнички, а про витонченість та порядність, про що ваша милість і тями немає. Встань на стілець! Адже ж ви з лінощів не подбаєте про себе. І якщо чесно, Наталю, з вами іноді сором іти поруч.
І не ходи, хто тебе прохає, а я не стану на цю порядність витрачати половину життя.
Ну, звісно. А на романи з цигарочкою приємніше витрачати час.
А тож, значно приємніше, менші принаймні витрати на жовч.
Ха-ха-ха! Подумаєш, яка добротлива!
Вночі я бачила поле, та зранку прокидалася тут. Я рахувала години, хвилини, секунди, а вони все не закінчувалися і не закінчувалися. Я так хотіла звідси втекти, та не могла.
А де? А де мої довгі шпильки? Наталю, це ти їх взяла, щоб напихати в гільзи тютюна?
Та відчепися, мені й потреби немає в твоїх шпильках.
Ну тоді де ж вони, Наталю? Незабаром сонце зайде і ботанічного садка замкнуть. Оришко, куди ти їх заділа? Не знаю. Обережніше! Ще замастиш! Адже ж ти сама вся не варта того, що коштує ця кофточка!
Ха, будь ласка, от ще й брошка запропастилася. Як назло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Шукаєш, шукаєш її. А брошки немає і нема. Отут була брошка. Де вона?
Та покинь ти ту брошку, вдруге надінеш.
А мені, може, тільки сьогодні й треба. Чого ти встала? Йди шукай! Обережніше, опудало. Не тут шукай, а там, перед покоєм. І наймають же ж таких ідіоток.
Вона зовсім не дурна дівчина і старанна, а ти тільки залякаєш її зовсім. Не може ж вона одразу звикнути.
Не може одразу звикнути? То нехай відра з водою носить та жне, а не лізе в покоївки.
Соромно тобі, Катре, бути такою несправедливою до простого народу.
А я лизатися з ними не стану і хизуватися, як ви цим не буду. Переконана, що всі оці хамуги страшенно злі і лізуть сюди обдирати панів.
Та у них безробіття, голод, вони шукають шматка хліба, а з Орисі може вийти, та й вийде ще добра покоївка. Тільки не залякуй.
Покоївка ще щось потягне.
Це навіть гидко.
Ну що, відшукала брошку?
Нема там.
Щоб була! І гляди, щоб котлети були мені цілі, є що й без того жерти. І взагалі, щоб усе мені було ціле, чуєш?
Чую.
Чую.
От би мені крила, як в маленької пташки. Полетіла б я тоді до моєї матінки, єдиної радості в цьому Божому світі, до моїх полів, до лугів. Бо якщо тут, то краще вже й не жити.